Лю Цисінь. Вічне життя смерті. Текст читає Сергій Оробчук. Ченсінь і А вдруге попрямували по культурній реліквії. Вони обидві розуміли, що швидше за все їхня місія не має великого сенсу. Спостерігаючи за долею космічного міста, вони збагнули, що в процесі трансформації зберігається більша частина інформації про тривимірний об'єкт, і втрата будь-яких даних можлива хіба що на атомарному рівні. За правилом унеможливлення перекриття об'єктів, ґрунт Плутона не змішається з культурними реліквіями, а отже вони збережуться як окремі об'єкти. Але оскільки Ченсінь і А погодилися виконати цю останню місію, їм слід продовжити почате. Як сказав Цаобінь, ліпше спробувати зробити бодай щось, ніж сидіти, склавши руки. Вийшовши із зоряного кільця, Ченсінь і Аа виявили, що обидві двовимірні планети-гіганти все ще висять над головою, проте дещо зблякли. Через це іще помітнішим став довгий сяючий пояс, який з'явився під планетами. Пояс складався з незліченних маленьких плямок, що простяглися через весь небокрай, немов нове намисто оперезало сонячну систему. Це пояс астероїдів? Запитала Ченсінь. Швидше за все, Марс наступний, відповіла Аа. Марс зараз по інший бік від сонця. Останні слова Ченсінь змусили обох замовкнути. Вони відвели погляд від неба і мовчки рушили до чорного моноліту. Наступною мала стати земля. Коли вони знову ввійшли до зали, то помітили, що Лодзи вже встиг підготувати для них нову партію реліквій, багато з яких були картинами китайського живопису. Аа розгорнула одну з них і побачила, що це день поминання предків на річці Бяньхе. Ченсінь і Аа вже позбулися первинного трепету і захоплення від близького споглядання шедеврів живопису. Порівняно з величчю руйнувань, що відбувалися назовні, всі ці полотна були лише ветхими творами мистецтва. Важко уявити, що коли у далекому майбутньому сюди долетять якісь спостерігачі, ця картина шириною 24 см і довжиною 5 метрів матиме якесь особливе значення на тлі гігантського двовимірного зображення сонячної системи. Ченсінь і А почали вмовляти Лодзи, щоб той подивився на зоряне кільце. Лодзи легко погодився, сказавши, що йому цікаво побачити новітній корабель, тож пішов до житлового блока шукати скафандр. На відміну від приміщень музею, житловий блок мав найсучасніший вигляд і обладнання, хоча й не призначався для тривалого проживання. Коли вони втрьох, прихопивши реліквії, вийшли за ворота моноліту, то побачили двовимірну землю. Землі випало першій із кам'янистих планет перейти у двовимірність. Порівняно з Нептуном і Сатурном, річні кільця двовимірної землі виявилися чіткіше виокремленими і ще більше деталізованими. Поступово жовтизна мантії змінювалася насиченістю червоного залізно-нікелевого ядра. Проте площа картини значно поступалася в площі планет-гігантів. Але в цій реальності взагалі не було видно блакиті океанів. Куди ж поділися наші океани? Перепитав Лодзи.
Вони мали трансформуватися в зовнішнє коло, але двовимірна вода може бути абсолютно прозорою, тож ми її просто не бачимо, відповіла Аа. Вони мовчки продовжили шлях до зоряного кільця, притискаючи до себе культурні реліквії. Гори ще не звалилися на їхні плечі, як і біль від рани, завданої гострим лезом, відчувається не одразу. Але двовимірна земля ще не продемонструвала всіх своїх прихованих сюрпризів. У неї поступово з'являлося зовнішнє кільце білого кольору. Спочатку ледь помітне, воно швидко набуло чіткості, притягуючи до себе погляди. Біле кільце було чистим і бездоганним, але з нерівномірною текстурою, ніби складалося з незліченної кількості дрібних зерен. "Он де наш океан, дивіться", крикнула Ченсінь, вказуючи на двовимірну землю посеред космосу. Вода замерзла у двовимірному просторі, погодилася Аа. А отже, він і там холодний. Овва. Лодзи хотів було звичним жестом пригладити бороду, але рука наштовхнулася на візор шолома. Вони втрьох із реліквіями під пахвами піднялися на борт зоряного кільця. Ченсінь і Аа з подивом виявили, що Лодзи, здавалося, був обізнаний із внутрішньою будовою корабля, бо без найменшої підказки одразу попрямував до вантажного відсіку. Ба більше, навіть штучний інтелект бортової системи виконував його вказівки. Після того, як вони закріпили цінні речі у вантажному відсіку і повернулися до кабіни, Лодзи замовив чашку чаю. Її приніс невеликий робот, якого Ченсінь і Аа до цього на борту не бачили. Ченсінь наказала штучному інтелекту бортової системи корабля відтворити отримані із землі дані, проте почула, що передана аудіо та візуальна інформація вкрай низької якості, до того ж її недостатньо, аби продемонструвати щось хоч трохи змістовне. Вони все одно продивилися знімки в кількох інформаційних вікнах, але побачили лише розмиті кадри, зняті з безпілотників. Штучний інтелект повідомив, що може продемонструвати пізніші зображення Землі, зроблені системами моніторингу космічних кораблів, які перебували неподалік. З'явилося нове велике вікно, і знімок сплощеної двовимірної землі заполонив весь його простір. Усім трьом одразу здалося, що зображення занадто нереалістичне, і вони навіть почали підозрювати штучний інтелект у підтасовці картинки. "Боже мій, що це ти нам показуєш?" – не втрималася Аа. Це Земля 7 годин тому. Знімок зроблено з відстані у 50 астрономічних одиниць при кутовому збільшенні в 450 разів. Вони ще раз уважніше вивчили голографічне зображення, зафільмоване через лінзи телескопа. Двовимірна земля була дуже чіткою, а річні кільця видавалися ще більш дефрагментованими, ніж за споглядання неозброєним оком. Земля тьмяніла, а отже трансформація у два виміри вже мала добігти кінця.
Найбільше їх здивував замерзлий двовимірний океан у формі білого крижаного кільця, яке з самого краю опоясувало пласку землю, бо вони змогли розрізнити, з чого воно складається. Це були сніжинки, велетенські, абсолютно фантасмагоричні за розмірами, ідеально правильні шестикутники сніжинок із унікальними вишуканими і неповторними формами радіальних променів. Можливість роздивитися сніжинки з відстані 50 астрономічних одиниць лише підсилювала відчуття нереальності того, що відбувається. Сніжинки розташовувалися на площині строго одна поруч із одною, без найменшого перекриття, довершуючи сюрреалістичну картину. Вони здавалися дуже деталізованим художнім зображенням, через що весь замерзлий двовимірний океан перетворювався на витвір мистецтва. Наскільки великі ці сніжинки? Запитала Аа. Їх діаметр варіюється від 4 до 5 тисяч кілометрів, спокійним, нездатним передавати подив голосом, відповів штучний інтелект корабля. То вони більше за місяць, вигукнула Ченсінь. Штучний інтелект вивів зображення окремих сніжинок у нові інформаційні вікна. На цих знімках втрачалося відчуття масштабу, через що всі сніжинки перетворилися на безтілесних духів, готових стати краплиною води на людській долоні. Лодзи знову спробував розгладити бороду, цього разу вдало. Яким чином вони утворилися? Запитала Аа. Це мені невідомо. Я не зміг відшукати жодної інформації про кристалізацію води в астрономічних масштабах, відповів штучний інтелект корабля. У тривимірному світі сніжинки утворюються з кристалів унаслідок замерзання мікроскопічних крапель води в переохолодженій хмарі. Теоретично у тривимірному світі не існує обмежень щодо їхніх розмірів. Було зафіксовано сніжинки діаметром 38 сантиметрів. Проте нікому не були відомі закони, за якими відбуваються утворення і зростання сніжинок у двовимірному світі. Але хай би там як, вони дали змогу з'явитися справжнім гігантам діаметром у 5000 кілометрів. На Нептуні та Сатурні є і вода, і аміак, що також здатен кристалізуватися. То чому ми на цих планетах не побачили нічого подібного? Поцікавилася Ченсінь. Штучний інтелект корабля знову не зміг допомогти з відповіддю. Лодзи милувався двомірним зображенням рідної планети. Океан украй гарний, навіть у такому вигляді, еге ж? Лише земля гідна такого чудового вінка. Мені кортить побачити, на що перетворилися ліси, луки і старовинні міста, тихим голосом відповіла Ченсінь. Горе їх нарешті наздогнало. Ага нестримно ридала. Ченсінь насилу відірвала погляд від океану сніжинок навколо двовимірної землі, але змогла не проронити ані звуку, коли сльози навернулися на очі. Лодзи просто похитав головою, зітхнув і знову відсорбнув чаю. Зрештою, вони дещо втішилися думкою, що світ, який втратить один вимір, стане кінцевим пунктом призначення їхньої дороги життя. Там вони знайдуть вічний спокій поруч із рідною планетою.
Трійця вирішила ще раз навідатися до сховища по наступну партію культурних реліквій. Вони підняли очі і побачили, що три двовимірні планети Нептун, Сатурн та Земля начебто збільшилися у розмірах, а пояс астероїдів значно додав у товщині. Вони припустили, що це якась оптична ілюзія, але вирішили перепитати у штучного інтелекту корабля. Навігаційна система корабля виявила суттєвий збій у звичній системі координат сонячної системи. Першу групу орієнтирів Сонце, Меркурій, Марс, Юпітер, Уран, Плутон, деякі астероїди та пояс Койпера все ще можна було використовувати для визначення положення у космосі. Тоді як друга група Нептун, Сатурн, Земля та решта астероїдів перестала виконувати роль навігаційних маркерів. Перша група орієнтирів рухається в напрямку другої, що спричиняє спостережуваний ефект. На іншій половині неба на тлі далеких зірок з'явилися численні рухомі вогники синього кольору з довгими хвостами, кораблі, що намагалися втекти за межі сонячної системи. Деякі з них пролітали досить близько до планети і заграви від двигунів, які працювали на повну потужність, відкидали на поверхню рухомі тіні. Проте жоден із них не намагався сісти на Плутоні. Однак втекти із зони розширення двовимірного простору марно було й сподіватися. Штучний інтелект намагався пояснити, що тривимірний простір сонячної системи нагадував килим, який невидима рука тягнула до двовимірної безодні. А ці кораблі-втікачі були нічим іншим, як пиловими кліщами, що намагалися відчайдушно сповзти з килима, проте таким чином вони змогли б лише ненадовго продовжити своє існування. Ідіть цього разу самі і прихопіть іще трохи артефактів. Я зостануся тут, бо не хочу пропустити таке видовище, сказав Лодзи. Ченсінь і Аа розуміли, про яке видовище йдеться, але не бажали бути свідками цієї сцени. Повернувшись до підземної зали, вони поспіхом похапали деякі експонати, не переймаючись їх відбором і сортуванням. Ченсі хотіла взяти череп неандертальця, але Аа пожбурила його вбік. У майбутньому на цій величній картині черепів не бракуватиме. Ченсінь зважила почуте і визнала, що Аа має рацію. Найстаршим представникам цього виду лише кілька сотень тисяч років, а за найоптимістичнішими прогнозами, перші спостерігачі зможуть побачити картину двовимірної сонячної системи лише за кілька мільйонів років. І для них неандертальці та гомо сапіенс не матимуть майже ніяких відмінностей. Ченсінь роззирнулася навколо, роздивляючись реліквії, що залишилися. Жодна не викликала бажання забрати її з собою. І для них, теперішніх, і для непізнаних гостей із майбутнього, ці речі не мали жодного значення порівняно з цілим світом, який доживав останні миті.
Вони кинули прощальні погляди на тьмяну залу і рушили до виходу. Мона Ліза спостерігала за ними, посміхаючись цього разу зловісно й моторошно. Опинившись на поверхні, вони побачили ще одну двовимірну планету – Меркурій. Венера перебувала по той бік від Сонця. Найближча до Сонця планета займала меншу ділянку двовимірного простору, ніж Земля, але виділялася на небі завдяки яскравому світлу після нещодавнього завершення процесу трансформації. Розмістивши наступну партію культурних реліквій у трюмі корабля, Ченсінь і А вийшли на поверхню планети, де на них, спираючись на костур, чекав Лодзи. "Добре, гадаю, цього досить", – сказав старий. "Далі виносити щось уже безглуздо". Жінки цілком поділяли цю думку, тож зупинилися біля Лодзи, очікуючи найпишнішої частини вистави – потрапляння у двовимірний простір Сонця. На цей момент Плутон знаходився на відстані 45 астрономічних одиниць від Сонця. Оскільки ці два об'єкти перебували в одній частині тривимірного простору, досі відстань між ними залишалася незмінною. Але коли Сонце опинилося поруч із двовимірною ділянкою, воно перестало рухатися, а Плутон разом із довколишнім тривимірним світом продовжував невмолимо прямувати до видимої площини, різко скорочуючи таким чином відстань до Сонця. На початку процесу перетворення Сонця у двовимірний об'єкт неозброєним оком було помітно лише раптовий приріст яскравості її розмірів світила. Останнє пояснювалося розпливанням зірки двовимірною площиною, що здалеку було схоже на збільшення її розмірів у трьох вимірах. Штучний інтелект корабля спроєктував назовні велике інформаційне вікно з чітким голографічним зображенням Сонця, отриманим із телескопа. Але оскільки відстань між Плутоном та Сонцем зменшувалася дуже швидко, грандіозне видовище переходу зірки у двовимірність було вже добре видно неозброєним оком. Щойно край Сонця торкнувся двовимірної площини, на ній почав розпливатися круг, діаметр якого незабаром перевищив розміри світила в трьох вимірах. Цей процес тривав лише 30 секунд. Враховуючи те, що діаметр Сонця становить 700 тисяч кілометрів, швидкість розширення двовимірного краю світила перевищувала 20 тисяч кілометрів на секунду. Двовимірне сонце продовжувало збільшуватися і незабаром утворило на площині величезне море криваво-червоного вогню, в якому повільно тонуло тривимірне світило. 4 століття тому з вершини, де була розташована база Червоний берег, Євензе бачила такий самий захід сонця останньої миті свого життя. Її серце билося з великим зусиллям, немов струна, яка може ось-ось порватися. Очі застеляла чорна пелена. На заході сонце повільно опускалося в море хмар, немов плавлячи їх. Криваве світило розчинялося в цьому морі і розливалося небосхилом, забарвлюючи величезну його частину багряно-червоною величчю. Тоді Євензе назвала цей момент заходом усього людства. Тепер сонце тануло насправді, забарвлюючи своєю кров'ю двовимірну площину. Це був останній захід світила.
Удалині на поверхні планети, поза посадовим майданчиком, з'явилися широкі смуги білої пари. Нітроген та аміак у твердому агрегатному стані почали випаровуватися, утворюючи тонкий шар атмосфери, який розсіював світло. Небо вже не здавалося чисто чорним, а набуло ледь помітного фіолетового відтінку. Поки тривимірне сонце заходило, у двовимірному світі народжувалася власне зірка, яка почала випромінювати світло. Пласка сонячна система отримала перші промені світла. Ближче до сонця дуги чотирьох двовимірних планет Нептуна, Сатурна, Землі та Меркурія заіскрилися золотом. Гігантські сніжинки, що обсіли Землю під дією сонячного випромінювання, танули й перетворювалися на білу водяну пару, яку двовимірний сонячний вітер відносив у плаский космічний простір. Деякі ділянки цієї пари осявалися золотавим світлом, нагадуючи довге розпатлене волосся нашої планети. За годину сонце повністю розчинилося у двовимірній площині. З поверхні Плутона воно тепер нагадувало величезний еліпс, порівняно з яким двовимірні планети здавалися крихітними. На відміну від планет, сонце не мало річних кілець, а було розділене на три концентричні ділянки. Центральна ділянка випромінювала яскраве світло, проте не мала чітко виокремлених деталей. Ймовірно, вона відповідала тривимірному сонячному ядру. Широке кільце навкруг ядра, напевно, було зоною променистого переносу, двовимірний киплячий яскраво-червоний океан, де у гарячому світлі швидко утворювалися, зникали, ділилися та з'єднувалися незліченні маленькі клітиноподібні структури. За близького розгляду їх рухи здавалися хаотичними, але насправді вони підпорядковувалися строгим законам, утворюючи єдину цілісну картину. Ще далі до краю розташовувалася зона конвекції. Як і у тривимірному сонці, ця ділянка випромінювала тепло за рахунок конвекції зоряної речовини в космічний простір. Але на відміну від хаотичного броунівського руху в зоні променистого переносу, в зоні конвекції все перебувало у статечному порядку, однакові за розмірами та формою конвекційні потоки акуратно розташовувалися один поруч за одним. З краю розташовувалася сонячна атмосфера, з поверхні якої зривалися золотаві двовимірні потоки, утворюючи велику кількість виступів. Вони нагадували майстровитих танцюристів, котрі щосекунди змінювали пози. Деякі потоки зривалися з поверхні сонця і продовжували свій танок уже в двовимірному космосі. Сонце все ще живе у двох вимірах, а озвучила мовчазні сподівання всіх трьох. Вони плекали надію, що зірка освітлюватиме двовимірний світ, хай він і перетворився на неживий. Але цій надії не судилося справдитися. Двовимірне сонце почало тьмяніти.
Світність ядра спадала, і незабаром у центрі світила уже можна було розгледіти річні кільця. Зона променистого переносу також потемнішала, кипіння заспокоїлося, поступаючись місцем в'язким перистальтичним рухам. Потоки в зоні конвекції почали деформуватися і руйнуватися, і незабаром остаточно зникли. Золоті танцюристи навколо двовимірного сонця в'яли, немов осіннє листя, що втрачає життєву силу. Тепер можна було з певненістю стверджувати, що закони гравітації продовжували діяти й у двовимірному світі. Потоки, які змогли відірватися від поверхні сонця, втратили здатність до випромінювання і під дією гравітації почали притягуватися назад до двовимірного світила. Один за одним, плавно опускаючись, вони вбудовувалися в сонячну атмосферу, поки та не перетворилася на плаский однорідний зовнішній шар сонця. Коли воно остаточно згаснуло, освітлені дуги пласких планет також потьмяніли, а довге волосся двовимірної землі, утворене з випарованих океанів, втратило свій золотавий полиск. На будь-який тривимірний об'єкт у двовимірному світі чекає лише загибель. Можливо, двовимірний усесвіт має власне сонце, планети та життя, але все це виникає та існує за зовсім іншими законами. Допоки трійця зосередила увагу на процесі трансформації сонця, Венера з Марсом також опинилися у двовимірному світі. Але порівняно з величною картиною переродження сонця, процес переходу решти планет земної групи мав бляклий і нецікавий вигляд. Двовимірні Марс і Венера структурою своїх річних кілець дуже нагадували Землю. Біля краю двовимірного Марса сформувалося багато порожнин, які утворилися з тієї частини кори, що містила воду.